У 2023 році нашим управлінням проведено 394 заходи державного фінансового контролю. З них було проведено 24 ревізії, 15 перевірок державних закупівель, 351 моніторинг закупівель і 2 державні фінансові аудити виконання бюджету Рівненська сільська ОТГ і Ковельська міська ОТГ. Два державні фінансові аудити суб'єктів господарювання – Луцька міська дитяча поліклініка і шахта номер 9 Нововолинська. Ревізіями та перевірками встановлено порушень фінансової дисципліни на 92,3% від обревізованих підприємств на суму 295,2 мільйона гривень. Зокрема, на 9 об'єктах, ну, сума порушень однозначно дуже велика, як і для нашої області, це можна сказати рекордна. В минулі роки було набагато менше. Основні суми порушень були встановлені, я так коротко, на службу автомобільних доріг і при ревізії служби автомобільних доріг і наші шахти також. Використання бюджетних коштів було встановлено не за цільовим призначенням у 9 установах на суму 140 мільйонів, незаконні витрати на суму 111 мільйонів, недостачу ресурсів 13 мільйонів, це на шахтах, в основному вся сума там. У межах прав і наданих повноважень управлінням в області вжито відповідні заходи та забезпечено відшкодування і поновлення законних втрат, недостач ресурсів на загальну суму 42 мільйона. З метою вжиття відповідних заходів до порушників фінансової дисципліни до правоохоронних органів у 2023 році передано 31 ревізійний матеріал. За переданими матеріалами правоохоронними органами порушено 18 кримінальних проваджень. Оголошено підозри у вчиненні кримінального правопорушення 5 особам. Крім того, 12 заходів фінансового контролю долучено до кримінальних проваджень. За результатами участі у перевірках правоохоронних органів службовими особами, це ще крім того, ми залучалися як спеціалісти правоохоронними органами, також це ще крім того вручено 21 підозру у вчиненні кримінального правопорушення. До Держаудитслужби направлено одну інформацію про виявлені фінансові операції, які підлягають фінансовому моніторингу для подальшого інформування Держфінмоніторингу України на суму 26 мільйона гривень. Це по департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. До порушників бюджетного законодавства застосовано 10 заходів впливу, а саме у 3 випадках були зупинені операції з бюджетними коштами, у 6 випадках зменшено бюджетне асигнування розпорядникам. Та прийнято одну вимогу про повернення використання за цільовим призначенням субвенції на суму 60 мільйонів гривень. За порушення фінансової дисципліни складено 17 протоколів, накладалися штрафи. Що стосується ще адмінпротоколів, за результатами проведеної ревізії управління культури, молоді та спорту та туризму виконавчого комітету Ковельської міської ради правоохоронними органами за фактом порушення антикорупційного законодавства на керівника закладу складено 18 протоколів про корупцію, так коротко, які були направлені для розгляду до Ковельського міськрайонного суду, за результатами якого керівника закладу притягнуто до адміністративної відповідальності за Порушення, пов'язані з корупцією. До дисциплінарної відповідальності в звітному періоді притягнуто 5 осіб, до матеріальної – одну. За результатами проведених контрольних заходів звільнено із займаних посад 5 осіб. Це ревізія КП Луцька міська дитяча поліклініка, одна особа, головна медична сестра, Іваничівська селищна рада, дві особи, головний бухгалтер та головний спеціаліст бухобліку. І Ковельське комунальне підприємство «Добробут», дві особи, головний бухгалтер і бухгалтер. Проведеними державними фінансовими аудитами виявлено факти неефективних управлінських дій, рішень або ризикових операцій на загальну суму 280 мільйонів гривень. Упереджено втрат фінансових матеріальних ресурсів на суму 28 мільйонів гривень. За результатами проведено 351 моніторингу закупівель, встановлено порушень законодавства в сфері закупівель за 211 процедурами на суму 977 мільйонів гривень. Попереджено порушень законодавства в сфері закупівель за 54 процедурами на суму 429 мільйонів гривень. А саме забезпечено відміну торгів за одну процедуру на 2,4 мільйона гривень та розірвано договорів за 53 процедурами на загальну суму 426 мільйонів гривень. Серед пріоритетних завдань на 2024 рік це у нас здійснення належного контролю за місцевими бюджетами, недопущення зловживань з ресурсами місцевих бюджетів, особливу увагу приділяючи соціально важливим питанням, які мають суспільний резонанс. Сприяння ефективному та прозорому здійсненню публічних закупівель, це моніторинг закупівель соціально важливих напрямків, забезпечення результативності та дієвості заходів державного фінансового контролю, вжиття заходів щодо відшкодування виявлених порушень та підвищення кадрової спроможності в управлінні, зміцнення професійного потенціалу.